Найбільша приватна інвестиція у відбудову Чернігова – 25 мільйонів євро, залучених містом від данських партнерів і Фонду за відбудову України. Всі кошти підуть на будівництво 7 нових багатоквартирних будинків, а це 410 квартир для ВПО та чернігівців, які втратили житло внаслідок російської агресії, а також дитячий садочок на 200 місць у густонаселеному мікрорайоні Масани. Олександр Ломако розпочав щотижневу нараду у муніципалітеті з оголошення результатів онлайн-зустрічі, що відбулась 11 березня за участі надзвичайного та повноважного посла Королівства Данії в Україні Оле Егбертом Міккельсеном, а також директора Данського фонду за відбудову України.
Мова йде умовно про 25 мільйонів євро. Ми ще не знаємо точну цифру, ніхто не знає точну цифру, тому що це проєктні роботи будуть виконані в цьому році. Але попередня цифра, яка звучала, це близько 20-25 мільйонів євро. Повторюся, що це приватні кошти датської компанії.
Угоду про співпрацю представники муніципалітету вже підписали. Очікується, що 12 березня документ буде підписано і данською стороною. Після тендерних процедур з визначення підрядників на розроблення дизайну, виготовлення проєкту і проведення будівельних робіт, зазначає Олександр Ломако, орієнтовно у лютому 2025-го планують почати зведення 7 сучасних, екологічних та енергоефективних будинків з благоустроєм території, а також дитячого садочка. Всі об'єкти зводитимуть поступово. Фіналізують роботи десь у червні-липні 2027-го.
Мені дуже симпатична позиція датської сторони, що вони прийняли рішення не чекати завершення війни, як по багатьом проєктам відбувається, а в прикордонному Чернігові почати робити цю справу, почати цей проєкт відбудови, тому що у нас немає можливості чекати там роки, а люди без житла і в тому числі в багатьох будинках в Чернігові, які зруйновані були бомбардуванням.
Принагідно Олександр Ломако дав декілька робочих доручень фахівцям міської ради та комунальному підприємству «Чернігівбудінвест», а також зауважив, комунікація з партнерами, які допомагають як окремим підприємствам, так і місту, має бути швидкою, чіткою та максимально прозорою.
Я хотів би сказати, що наш принцип роботи з усіма нашими партнерами міжнародними, які допомагають і окремим підприємствам, і місту, це максимальна прозорість на всіх етапах, в тому числі в тендерних процедурах по визначенню тих, хто буде безпосередньо робити цю роботу.
Всі збудовані об'єкти будуть власністю громади Чернігова. Олександр Ломако зазначив, для міста велика честь працювати з Данією, яка від початку повномасштабного вторгнення рашистів підтримує Україну. А тому реалізація такого масштабного та потужного проєкту є надзвичайно важливою для Чернігова.